Доброго вечора, гості нашого міні-канальчику і шановні підписники. Так би мовити, як обіцяв, думаю, щоб не затягувати, бо далі багатенько роботи буде. Сьогодні приїхали до нас нові дві мешканки. Ну, як завжди, поїхав з жінкою, то одного не вийшло, прийшлося брати двох. Сестри, ні, не сестрички, ну, в общем, схожі за окрасом. Я так розумію, розмова з хазяївами відбулася, дивилися. Це, мабуть, другий раз з усіх за 3 роки, що ми бачили батьків. Ну, тобто тата і маму наших, так би мовити, майбутніх і теперішніх, надіюсь, мамочок. Ну, по характеру, сказали, мами в них були обоє хороші. Папа в них вроді би як фландер здоровий. Вибрали щось новеньке для себе, так би мовити, по окрасу. О, ушко вже виглядає. Бо ми недавно тільки приїхали додому. Ну, думаю, зразу покажу. Так, одна. О, шпаргалка. Ну, оце одна така. Ну, тобто дружина вибирала, так би мовити, ту, <laughs> яка їй приглянулася. Дівчинка. Ой. А мама в них, так би мовити, шиншила була. А татко, ну, судя по вухам, у старшенька ще більші вухи. Ну, так би мовити, спробуємо. Ну, вийшла. А, 100. Отак. Ні, щось стопе неправильно. Сейчас, тихо. Так. Підожди. 15. Ей. А, не те нажав. Тихо, тихо, подожди. Я вже забув які. О, все. Ну, це зараз я скажу скільки. Ось вона сидить. Ну, така.
2200 це меншенька, це вона 21.11. Тобто зараз яке там, 26. Ну, плюс-мінус, типа 2 місяці. Ну, дружина захотіла змінити колір, бо у нас білі-білі з лапками чорними вушками. А їй захотілося попробувати ще таких погулятися. Ну, може, і татка якогось будемо шукати. Так, ти щось тут. Тихо, от. І ця дівчинка трошки тихо. Ой, щось не попало. Ну, десь отак. Та тихо, що там таке, гля? А ця виходить 11.11 народження. Дати, ну, так би мовити, ми бачили, ну, особисто, що там, які позначки на клітках у людей, бо перед цим були з цим проблеми, так би мовити. Хотіли для себе більш-менш, ну, мати уяву, коли, що, до чого. І в такому плані, але, ну, не вдавалось. А цього разу, ну, вийшло, так би мовити, все по-людськи. Так що, ну, зараз підготую кліточки, посаджу і, ну, <laughs> якщо хочете, побажайте нам вдачі з новим придбанням. Добре, дякую всім за увагу, мирного неба, щастя, здоров'я.